Раніше пияцтво вважалось однією з головних проблем українського суспільства. У народі склали десятки приказок на цю тему. П'ятниця і свиня – то однакові звання, де пияцтво там і ледацтво. Сім'ї відцурався, з горілкою обвінчався. На початку повномасштабного вторгнення лікарі відзначали зростання алкоголізації в Україні через психологічні навантаження і стрес. Наразі ситуація змінюється, каже нарколог Сергій Горанський.
Люди постійно у нас взагалі вживали багато алкоголю, вживали багато наркотичних засобів. Це було і в дев'яності, і в нульові, і потім, і зараз, опять же. Ну, щоб катастрофічно це вплинуло, я б не можу сказати. Якщо це не безпосередньо бойові дії, і людина знаходиться там, де стрес чрезмірний, то людина до всього звикає.
За результатами досліджень, приблизно половина теперішніх споживачів алкоголю вживали його й до воєнних дій. Наразі вживання алкоголю більш поширене в молодшій віковій групі – вісімнадцять-двадцять дев'ять років. Лікування від алкоголізму таке ж непросте, як і за мирних часів, і насамперед залежить від бажання самої людини.
Любу хворобу примусово вилікувати не можна. Можна ізолювати хвору людину так, щоб вона не заважала оточуючим. Якщо людина хоче, щоб їй допомогли, їй можна допомогти. Примусово, на жаль, хвороба залежності не виліковується. Людину, якщо хоче, щоб її вилікували, зараз є багато організацій і е, волонтерських, і релігіозного толку, і з класичним медикаментозним лікуванням.
Крім того, занепокоєння вчених і лікарів викликає поширення наркоманії. Наркозалежних держава намагається ресоціалізувати і декриміналізувати, аби вони не шкодили оточуючим і собі. На це спрямована, наприклад, програма замісної підтримувальної терапії, коли препарати видають медики під власним наглядом.
Людина а, получає е, препарат не від наркоділера, не від криміналу, не витрачає гроші, яке вона заробила криміналом на наркотичну речовину, а получає її безкоштовно від держави. Тому ця людина під контролем медиків, так називаємо контрольована залежність.
Значна кількість молоді недостатньо усвідомлює згубність пристрасті до наркотичних речовин, а негативні явища, що породжуються вживанням наркотиків, несуть у собі велику небезпеку для людства і для самого залежного. Це маловилікувані захворювання, інвалідизація, соціальна деградація, а також ріст злочинності, наголошують фахівці. Підлітковий вік – це період переходу з дитинства до дорослості, який закономірно характеризується значними змінами. Але увагу треба звернути, якщо дитина, як кажуть, стає іншою людиною за дуже короткий час. Безпідставне зникнення з дому на тривалий час, пропуск занять, поява брехливості, відчуженості, виникнення боргів, зникнення цінних речей з дому, ознаки сп'яніння без запаху алкоголю, дводенний сон або, навпаки, два дні без сну, метушливість, розширення або звуження зіниці, бліді шкіри. Тоді в батьків може з'явитися підозра, чи не наркотики у цьому винні.
Якщо у батьків є якісь подібні підозри, то в першу чергу їм потрібно допомогти самим собі. Якщо в них є підозри, вони повинні спочатку звернутися самі до якогось спеціаліста, з яким вони могли б спокійно поспілкуватися спочатку, перед спілкуванням з дитиною.
Навіть якщо вживання дитиною наркотичних речовин і підтвердилося, батькам необхідно опанувати себе і вибрати потрібну модель поведінки.
Розмова, довіра, відсутствие погроз, відсутствие агресивної поведінки, тому що якщо на дитину зразу, як то кажуть, наїхати, вона може замкнутися і ніколи не признається в цьому. Якщо виявлено, що дійсно дитина на протязі якогось віку там, часу вживає наркотичні речовини, запропонувати звернутися, якщо дитина не хоче, до лікаря-нарколога, до психолога, до сімейного, звернутися разом.
Коли дитина попала в погану компанію і епізодично щось вжила, зазначає фахівець, достатньо просто перервати спілкування з цією компанією і перемістити дитину в інше середовище. Інша порада, якщо вживання триває довго.
Якщо там вже дійсно тривалий час вживаються наркотичні речовини, це інше. Тоді батькам кажуть, що вони повинні забути про всі свої інші проблеми і займатися тільки цим, тільки дитиною. Якщо дитина вживає наркотичні речовини вже серйозно, то можна забути на час там, про що їй там треба готуватися до здачі там М Н Т чи З Н О. Навчання, це проблему треба вирішувати тільки цю.
Лікар підкаже, якого лікування потребує підліток – амбулаторного, психотерапевтичного, може потрібен стаціонар, реабілітаційний центр. У разі тривалого вживання наркотиків знадобиться рік, півтора, два для лікування.
Якщо батьки регулярно спілкуються та проводять час з дітьми, багато, цікавляться їхнім життям, їхнім спілкуванням, їхнім розвитком особистим, то вони ніколи не пропустять це.